Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі From Ukraine. Дякую за ваші лайки та коментарі. Дякую, що дивитесь цей канал. Отже, що робити чоловікам зараз без закордонних паспортів в Європі, Сполучених Штатах чи Великій Британії? Чи є це, друзі, реально проблема? Щоб бути в курсі і нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете просуванню україномовного контенту на YouTube. Дякую вам. Нагадаю, що МЗС пізніше вказала, що після набуття закону про мобілізацію чинності, тобто 18 травня 2024 року, процес прийняття та розгляду заяв про вчинення консульських дій продовжиться з урахуванням нових вимог, що випливають із положень закону. Звичайно, якщо ситуація не зміниться, то українці за кордоном все ж намагатимуться змінити свій статус. Тобто українці, в яких закінчиться термін дії паспортів, чи закінчився, та які не бажають повертатись до України у воєнний час, скоріш за все намагатимуться або змінити свій статус у Європі з тимчасового захисту на офіційне біженство, або отримати громадянство, тобто паспорт іншої країни, або ж просто залишитися за кордоном незаконно. Звичайно, така ефективність впливу на чоловіків щодо обмеження надання консульських послуг викликає сумніви. Скільки з тих чоловіків, які вже виїхали за кордон, будуть повертатись саме для того, щоб залишитись? А кого ж вони хочуть тоді повернути? Тих, хто і так має законні підстави, аби виїхати. Для них обмеження доступу до консульських послуг може стати тільки стимулом набути громадянство іншої країни. А крім цього, при закінченні дії закордонного паспорта деякі країни можуть видати так званий сірий паспорт. Це документ, який дозволяє легально перебувати на території країни, заробляти на життя, будувати кар'єру, здобувати освіту, мати сім'ю. Паспорт, нагадаю, видають на обмежений срок, зазвичай це від 1 до 3 років. А по закінченні цього періоду його потрібно поновлювати. Федеральний уряд Німеччини, наприклад, зазначив, що це не вплине на українців за кордоном, на їхній статус тимчасового захисту. Речник МВС Німеччини не міг також уточнити, чи зможуть українські чоловіки отримати в країні тимчасовий німецький проїзний документ у разі, якщо їхній паспорт громадянина України буде просрочений. ЄС також не стали коментувати, чи підтримують це рішення української влади, і не сказали, чи підлягатимуть депортації українські чоловіки, що опиняться на території ЄС із просроченими документами. Чи потрібен закордонний паспорт? Звичайно, друзі, паспорт є основним документом, який посвідчує вашу особу, а європейські документи, що підтверджують тимчасовий захист українців, це є документи додаткові, що дають право лише перебувати у країнах ЄС. Теоретично потрапити в Європу можна і зараз без закордонного паспорта. Наприклад, на сайті польського уряду сказано лише, що потрібно звернутися до прикордонників, тобто причина має бути поважною. Водночас в Німеччині не вимагають від українців біометричний паспорт чи шенгенську візу.
Такі люди все одно перебувають в країні на законних підставах і можуть оформити соціальну допомогу. У Великій Британії при в'їзді просять закордонний паспорт з візою, причому подавати заявку треба ще до прибуття на кордон. Паспорт можуть попросити в лікарні. Що робити без документа, не вказано, відомо лише, що можна отримати дозвіл на роботу. В Сполучених Штатах Америки український закордонний паспорт є обов'язковим. Там ще треба, аби він мав термін придатності із великим запасом та вільні сторінки. Тобто, якщо враховувати повідомлення від МЗС, то раніше 18 травня змін ніяких не буде. Що робити українським чоловікам призовного віку, які зараз знаходяться за кордоном, які не хочуть ставати на консульський облік та оновлювати свої дані в ТЦК, мабуть, це робити тільки сірий паспорт. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі.